У суворих гірських районах Папуа в Індонезії, де круті гори і густі джунглі розділяють села, немає шосе, немає легких доріг. Але протягом багатьох років Гері Робертс долає ці неможливі відстані на крилах віри. Гері був пілотом-місіонером церкви адвентистів сьомого дня. Своїм літаком він доставляв не тільки вантаж, він приносив надію, зцілення та вістку Євангелія в деякі з найвіддаленіших місць на землі.
Іноді, дивлячись у вікно, можна побачити лише одну-дві маленькі хатини посеред джунглів. Більш нічого. І я часто думаю: Господи, як ми зможемо дістатися до цих людей?
Він доправляв хворих до лікарень, він доставляв Біблії, їжу, ліки та підбадьорення.
Сьогодні ми мали унікальну нагоду вперше доправити Біблії місцевим жителям їхньою рідною мовою.
Для людей, яким він служив, звук маленького літака над головою означав, що допомога вже на шляху.
Це величезний виклик, але й величезне благословення мати можливість працювати в цих районах і бачити перетворення цілого населеного пункту. Змінюється не одна людина, а все поселення.
Гері просто йшов туди, куди Бог вів його, навіть коли небо було грозове, або злітні смуги прилягали до схилу гори. У 2024 році місія Гері завершилась. Після діагностування неоперабельної пухлини мозку він помер, залишивши після себе життя, присвячене служінню Богу та іншим. Але в Папуа його спадщина продовжує зростати. В пам'яті місцевих жителів досі живе глибока повага до Гері, який прилітав і перед кожним польотом зупинявся, щоб помолитися. Колеги-місіонери згадують його спокійну, скромну вдачу та непохитну відданість справі. Гері народився в сім'ї місіонерів. Хлопчик виріс на історіях про сильну віру і жертву і вирішив продовжувати цю спадщину в своєму житті. Він жив з мужністю, він літав з метою, і він любив людей, яким служив. Місія Гері полягала не тільки в польотах, вона полягала в донесенні до людей любові Ісуса. Ваша підтримка місійних проєктів робить цю роботу можливою. Хоча небо зараз перебуває в тиші, спадщина його служіння все ще відбивається в життях, які назавжди змінилися. Робота триває. Брат Гері продовжує виконувати це служіння. Також над Папуа літають й інші пілоти-адвентисти, які мужньо виконують свою справу, приносячи допомогу, надію і Євангеліє тим, хто цього потребує. Завдяки вашій підтримці місії, історії, подібні до історії Гері, не завершуються, а отримують нове продовження. Дякуємо за підтримку місії.